У сімдесят сьомому році Стівен Кінг під псевдонімом Річард Бахман видає роман «Лють». Після його прочитання американські підлітки беруть у руки зброю, йдуть до школи і хтось бере у заручники дітей, а хтось починає стріляти у своїх однокласників та вчителів. Деякі з них не те, що чітко повторять сцени з цієї книги, деякі з них будуть цитувати головного героя. У цьому романі немає монстрів, привидів чи страшних клоунів, але є те, що налякало навіть Стівена Кінга. І налякало так, що він забороняє не лише видавати цей роман, він забороняє його навіть продавати. Він так і скаже: в цій книзі діти знайшли те, що заговорило з ними. Зачиніть двері на замки і ввімкніть світло. Сьогодні з нами Стівен Кінг і його заборонений роман «Лють». А я вам розповім, що ж заговорило з дітьми зі сторінок цього роману. Стівен Кінг – американський письменник, що по праву носить славу короля жахів. Він написав більше шістдесяти романів і більше двохсот оповідань. І половина з них має статус бестселерів за версією New York Times. Його книги мають стільки нагород, що у Вікіпедії є навіть окрема сторінка про це. Кінг має славу і найбільш продуктивного письменника. Чи не щороку він видає по одному роману, а були часи, коли він писав і по два. І саме його продуктивність стала однією з причин, чому він почав видаватися під псевдонімом Річард Бахман. Так сталося у сімдесят сьомому році. У ті часи видавці чомусь не хотіли видавати одного автора двічі на рік. Вважалося, що читачі просто не будуть купувати книгу одного автора двічі на рік. І тому у сімдесят сьомому році Кінг написав роман «Сяйво і лють». І другий роман він вирішує видати під псевдонімом Річард Бахман, щоб його вже точно опублікували. Спершу роман «Лють» не став бестселером, аж поки один продавець з вашингтонської книгарні не розсекретив Кінга і не сказав: «Агов, Річард Бахман – це і є Стівен Кінг». І тоді роман «Лють» спіткала справжня слава, але не та, на яку розраховував Стівен Кінг. Звісно, тоді вже Кінг був відомий письменник, і за книгою потягнулися читачі, в тому числі і підлітки, особливо підлітки, яких зацікавив цей роман, бо там розповідалося про одного з них, звичайного учня середньої школи Чарлі, якого принижують у школі, у якого жорстокі батьки, які його не розуміють. І одного разу Чарлі бере у руки зброю.
І йде у школу. Він бере у заручники своїх однокласників і починає стріляти у своїх вчителів. В цьому романі ви не знайдете нічого магічного чи надприроднього. Тут не буде монстрів у звичайному нам розумінні. Тут є дещо інше – цинізм та реалістичність. І, звичайно, проблеми, які й досі існують в школах – булінг, жорстокі батьки, які не розуміють своїх дітей, вразлива психіка підлітків, що схильна до стороннього впливу. Скоріш за все, роман «Лють» не став би таким популярним, якби не ряд трагічних випадків, які з ним пов'язані. вісімдесят восьмий рік, Каліфорнія. Учень середньої школи Джеф Кокс із зброєю в руках бере у заручники шістдесят дітей. Він вимагає у місцевої влади сигарети, сендвіч, содову і один мільйон доларів, щоб дістатися Бразилії. Його вдалося обеззброїти. Коли його спитали, навіщо він це зробив, він сказав, що його надихнув роман Кінга «Лють». вісімдесят дев'ятий рік. Штат Кентукі. Учень середньої школи Дастін Пірс, погрожуючи магнумом сорок четвертого калібру, бере у заручники своїх однокласників і тримає їх під прицілом дев'ять годин. Потім починає відпускати. Він фактично повторив сцену із книги Кінга. Коли він залишився один, взяв шкільний журнал і написав: «Бачите, який я розумний? Чому ви думаєте, я це роблю?» А потім підняв руки, вийшов зі школи і здався. Пізніше у його кімнаті поряд із ліжком знайдуть роман Кінга «Лють». На жаль, історії, де ніхто не постраждав, закінчилися, і далі почалися справжні трагедії. дев'яносто третій рік. Скотт Пеннінгтон, учень середньої школи Іст Картер, штат Кентукі, взяв з дому батьківський револьвер і застрелив свою вчительку англійської, якій не сподобався його твір на тему улюбленої прочитаної книги. Він написав, як захоплюється головним героєм роману Кінга «Лють» Чарлі. Крім вчительки, в той день Скотт застрелив ще й охоронця школи. дев'яносто шостий рік. Вашингтон, учень середньої школи Баррі Лукітіс, бере з дому рушницю, йде у свою школу і починає там стрілянину. Вбиває двох своїх однокласниць, ще одну ранить. І під крики «Це краще, ніж алгебра» розстрілює вчителя математики. Ці слова він слово в слово повторив за героєм роману «Лють» Чарлі. дев'яносто сьомий рік.
чотирнадцятирічний Майкл Корнейл приніс у школу дробовик і відкрив вогонь по учням просто під час ранкової молитви. Троє убитих і п'ятеро поранених. Пізніше у шкільній шафі поліцейські знайдуть зачитаний майже до дірок роман Кінга «Лють». І це лише ті випадки, коли нападники підтвердили, що надихнулися романом Кінга. Після цього Стівен Кінг сказав: «З мене досить». Він приїжджає до свого видавця і вимагає заборонити продаж книги. Більше того, він просить перевидати збірники книг, у які ввійшов цей роман. Він забороняє його видавництво у майбутньому. Він написав про ці події так: «В моїй книзі діти знайшли те, що заговорило з ними». Я знайшла нарис, де Кінг висловлюється з приводу всіх цих подій, і ось що він пише про свою книгу.
Я ніколи не вибачався за неї і ніколи не вибачусь. Знадобилося щось більше, ніж один невеликий роман, щоб змусити цих дітей зробити те, що вони зробили. Вони були нещасними дітьми з величезною кількістю психологічних проблем, з яких знущалися в школі та вдома. Вони діяли немов уві сні, і як мінімум двоє з них запитували себе, чому вони так вчинили.
У романі «Лють» Чарлі бере у заручники своїх однокласників, і діти врешті починають йому співпереживати. Стокгольмський синдром, як в принципі скажуть психіатри. Можливо, і ті підлітки, які після роману брали у руки зброю, теж на це сподівалися, що їх зрозуміють. Коли відбулися всі ці події, Кінг побачив у своєму романі каталізатор, те, що стало тригером для уразливої підліткової психіки. Коли дитина читає роман видатного письменника і думає: я такий, як Чарлі, мене теж пригнічують, знущаються, і я теж так зможу, у мене теж це вийде, взяти у руки зброю і вирішити свої проблеми. Шкода, що мало хто зрозумів врешті, яка доля спіткала Чарлі після того, що він накоїв. Та чи дійсно книга винна у тому, що діти взялися за зброю? Як часто митців, письменників звинувачують в тому, що вони начебто надихають вбивць на злочин. Чарльз Менсон та його приспішники були фанатами Бітлз. Такими фанатами, що навіть написали назву їх пісні «Helter Skelter» на стіні у будинку, де вбили людей. Вбивця Джона Леннона Марк Чемпен був ярим фанатом Селенджера і його «Над прірвою у житі». Журналісти навіть писали, що коли його арештовували, у нього був примірник цієї книги. А скільки разів намагалися заборонити комп'ютерну гру Mortal Kombat. Та чи всі фанати Бітлз беруться за ножі, а фанати Кінга та Селенджера за револьвери? Питання скоріше риторичне.
Зараз книгу «Лють» можна знайти, але лише російською і за дуже великі гроші. Але якщо вас цікавить ця тема, можу порадити Піколт дев'ятнадцять хвилин, а також Лайонел Шрайвер. До речі, за цією книгою є неймовірний фільм «Що не так із Кевіном». Це моя особиста рекомендація. Так, це шокуюча історія, але повірте мені, після того, як ви побачите фільм, ви по-іншому подивитесь на своїх дітей, на виховання, і цей фільм ви ніколи не забудете. До речі, як ви вважаєте, чи дійсно Кінг винен у тому, що діти взялися за зброю? Пишіть мені у коментарі. Поспілкуємося і, можливо, посперечаємося. Як ви думаєте, чи дійсно письменник надихнув цих підлітків вчинити злочин? А знаєте, що мене надихає? Надихає на нові випуски ваші лайки, коментарі, ну і, звісно, підписки. Тож, до нових зустрічей! А я вже готую для вас нові історії про книги.